Привіт, народ! Давненько не виходив в ефір. Рішилися трошки зайнятися класикою. Класична уборка гречки роздільним комбайнуванням. Ну, уборкою це назвати трудно, а матерним словом не хочеться. Коротше, тут вже і помощників визвав. Ну, таке в нас виходить. Ось раз валок, два валок. Отака от маса. Це ви щоб піднімали, я її бризкав. Бризкав я її реглоном. Ось бачите, листочки припалені. Ну, масу всю цю не просушила. Гречка вивалена. Ось бачите, воно його підсушило, а стебло, ну, воно сире. Зверху вроді й сухеньке. Бачите, що бур'яни просто ужас, страшні. Звісно, оці розкорчовані землі ще даватимуть про себе не один рік знаки. Ось отаке. Ну, маса. Маса. 1,5 метра точно є. Гречку саму то підсушило, ну робить от такі от вещи. Тому вирішили, щоб з комбайна не іздіватися, лучше ми вже поіздіваємося трошечки із жатки. Дякувати Богу, жатка ця простояла років 8, ми нею нічого не косили. Ну і, як бачите, пригодилася. Коротше, наматує, забиває. Пробуємо, притираємося. Потихеньку почало получатися. Я думаю, ми до кінця поля приловчимося. Це ви бачите, ось раз валок, два валок, три валок. Це перший прохід, який не по валку, валок по валку, тільки на розходимо заїмку. І от така у нас історія. Ближче до жатки не підходжу, бо гримить так, що мене вряд ли чи почує. Це таким нехитрим способом придержуємо трішки валок. Пішов, пішов.
Ось подавило. Пішло. Самі бачите, що тут так круто, я не знаю, що станеться від цієї гречки. Вроді тримається. Вроді тримається. А чесно кажучи, масу вигнала, як такої врожайності я тут навіть і не чекаю. Єсть. В принципі, гречка єсть. Повненька, не пуста. Але ж останній дощ її добив нас був днів 3 назад. Можете самі дивитися, земля. Дивіться, земля сира. Сира, мокра земля. Днів 3 назад пройшов обільний ливень, а це якраз слід від оприскувача, щоб ви не сказали, що ти брешеш. Бризкали ми тут, дивіться, вона соняшник пожовк, трошки вона амброзію припалило. Ну, чекав я 10 днів, бачите, і цвіт гречки перестав, усе. Ну якось воно, ну не той, не придавило воно всю цю масу. Бачите, вершки сохнуть ось трошки, ну і на тому і все. Далі сохнути не хоче. Ну а класичним роздільним комбайнуванням, ну, дивіться, валочок вийшов. Гарний. Гарний валочок. Отак його красивенько склало. Зараз рідкість побачити таке комбайнування. Будемо пробувати.